Чи можливий клінінг без англійської? Безумовно, так, це можливо. І ви можете обійтись кількома фразами, які ви завчите і будете відповідати на телефонні дзвінки. А якщо вам вже потрібно прям професійний рівень, ви можете взяти собі диспетчера. Наші учениці беруть собі диспетчерів. І, до речі, дуже класний досвід — це брати англомовного диспетчера. Але з англомовним диспетчером вам потрібно самому знати мову для того, щоб його перевірити. І взагалі мова в Америці — це один з топових речей, тому що дуже багато людей, які в нас на навчанні, і вони не мають мови. Тому для всіх я рекомендую класну онлайн-школу Carpe Diem. Знання мови вам взагалі розширює абсолютно нові перспективи в цій країні і взагалі всіх країнах світу. Так? Чому? Тому що тут вам відкриваються очі на американське партнерство, на якісь нові горизонти, яких ви ще досі не мали. Ви не будете працювати і шукати підрядчиків тільки українсько-російськоговорящих. Ви будете вільні в цьому пошуку. Ви зможете провести переговори з абсолютно любим американцем. Тому я вважаю, це круто знати англійську. І я щиро рада, що колись мене мама відправила в англомовну школу, де я вивчила класну англійську і маю класну базу, не маю цього переживання. Всім, хто не знає англійської мови, я вважаю, що потрібно вчити, тому що ми тут в Америці надовго. А я вам прикріпляю посилання на Carpe Diem, переходьте і вчіть англійську в Америці.